Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимсь питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули оцієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали емігрувати, всі побачили цю культуру, що тут, ну, дружба — це зустріч з друзями як бізнес-встреча. Українці перестали дружити один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. А чо ти за кордоном, а чо ти не на війні, а чо ти, якщо на війні, не помер, а чо донатиш, а чо не донатиш, а чо не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, я перепрошую за слово, але нам просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І обом теж треба дружити, а не всирати один одного. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, ТЦК, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І люди вже не знають, кому в Україні довіритися з тих же сусідів, бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівни чоловік помер на війні, якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить і начебто все розуміє і так далі. Всередині у неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди сусідів здавали. І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою оцю біль, емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного. Де б ви не були, за кордоном, в Україні. І от так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробити не можна на все, розумієте? Отака.